Місії Міжнародного агентства з атомної енергії на майданчиках атомних електростанцій АТ НАЕК «Енергоатом» тривають. Така робота представників МАГАТЕ ведеться з метою зниження ризику ядерного інциденту через дії російського агресора та надання підтримки в забезпеченні ядерної безпеки й захищеності на вітчизняних АЕС. Нещодавно свою роботу закінчили представники тридцять четвертої групи міжнародних експертів. Загальні підсумки трьохтижневого моніторингу підбили на спільній нараді за участю провідних спеціалістів Рівненської АЕС.
Ця робота включала в себе обходи, діалог і роботу з персоналом, огляди робочих місць, обладнання. Я сподіваюся, що все, що вимагалось від експертів МАГАТЕ, ми їм показали і донесли до них інформацію, і так само отримали від них користь в результаті діалогу і якихось порад і рекомендацій.
Атомники зауважили, що співпраця РАЕС із експертами МАГАТЕ була й залишається відкритою та прозорою, адже така підтримка з боку іноземних спеціалістів сьогодні вкрай важлива. Спостереження щодо дотримання принципів безпеки експерти документують та надсилають підсумкові звіти до головного офісу Міжнародного агентства з атомної енергії. Експерти Міжнародного агентства подякували усьому колективу атомників РАЕС за те, що, попри складні реалії сьогодення, енергетики на високому рівні забезпечують надійну та безпечну експлуатацію енергоблоків. Також спеціалісти Рівненської АЕС, які координують роботу закордонних інспекторів на майданчику атомної станції, познайомилися з черговою тридцять п'ятою командою міжнародних експертів. Відтак, представники Литви та Румунії продовжуватимуть постійну місію МАГАТЕ на РАЕС впродовж трьох наступних тижнів. Інна Гаврилова, Руслан Шевчук, УІТА ЗГРАЕС.